В зенітно-кулеметний батальйон передаємо органічне харчування з Іспанії. Поки що на дегустацію. Якщо сподобається, віддаємо палету. Це наші постійні партнери, ми їм завжди допомагаємо. Волонтерський штаб ЛАД працює. Волонтерський штаб ЛАД продовжує видачу органічного харчування від Асоціації українців в регіоні Мурсія військовим частинам. Цього разу передаємо окремому зенітному кулеметному батальйону дане харчування. А також передаємо ось цю ємкість і е, консерви від клубу України місто Вайле, Данія.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та їхнім закордонним партнерам.
Слава Україні!
Героям слава!
Низький уклін захисникам України! Ваша сміливість надихає нас усіх робити добрі справи і допомагати армії.
Волонтерський штаб ЛАД завжди допомагає військовим. Сьогодні ми вчергове передаємо сухе молоко, а також е, пюре, сублімовану суміш від е, Асоціації українців регіону Мурсія, Іспанія, а також оці ємкості, за що ми вдячні клубу України місто Вайле, Данія.
Дякуємо громадській організації, благодійній організації ЛАД за надання благодійної допомоги військовій частини А сорок дев'ять вісімдесят п'ять окремому шістсот сорок другому зенітно-кулеметному батальйону. Велика шана також нашим партнерам, партнерам міста Черкаси і благодійної організації ЛАД, е, Іспанії та Данії.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я військовослужбовець військової частини А сорок дев'ять вісімдесят п'ять шістсот сорок другого батальйону. Дякую волонтерському центру ЛАД та партнерам з Іспанії і Данії за гуманітарну допомогу.
Кулеметна рота шістсот сорок другого батальйону дякує благодійну організацію ЛАД і партнерів із Іспанії за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!